В цьому відео поговоримо про найбільш популярні види унікальних ідентифікаторів. Почнемо з самого простого. Це звичайний числовий I D, наприклад, один, два, три і так далі. З його плюсів це, звісно, простота, також він легко індексується, але це все до певного моменту часу. Далі у вас починаються вже проблеми. В цілому з мінусів я би ще відмітив security, тому що ми завжди знаємо, які є I D-шники в базі. І також, якщо ви використовуєте розподілену систему, то при числових I D, які інкрементуються, у вас I D-шники будуть перетинатись в різних мікросервісах, що не є окей. Наступний це C U I D. Це трошки інше. Він генерується завжди унікальним для кожної генерації. І в цілому він дуже добре індексується через те, що він доволі маленький. І з мінусів я би відмітив тільки те, що він не стандартизований. Тобто деякі бази даних, вони в цілому його не підтримують, деякі рішення його не підтримують, і це може бути реально проблемою. Наступний це U U I D. В цілому це зараз найкраще рішення, воно використовується, мені здається, в всіх системах, які тільки можливі. І в цілому він все ще непогано індексується, але набагато гірше, ніж числовий чи C U I D. І також в цілому він дуже гарно розвивається. Зараз, якщо я не помиляюсь, остання версія це сьома, і я думаю, що він буде ще дуже і дуже добре розвиватись. З мінусів це його розмір, він доволі великий, і через це в цілому він індексується не так швидко, як попереднє. Наступний і останнє це G U I D. В цілому це те саме, що U U I D, але в світі Microsoft, наприклад, для .NET.